Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися рецептом ось такого неймовірного чизкейку. Хрустка основа, ніжний, подивіться, ось який кремоподібний сирний прошарок. Тануче в роті конфі. Міняємо фрукти, ягоди, отримуємо новий смак, готується надзвичайно легко і просто, оскільки він без випічки. Кому цікаво, ходімо готувати. Чизкейк починаємо готувати з основи, беремо крихту будь-якого печива, можна приготувати самостійно печиво сабле і його перемолоти на кавомолці. Можна взяти будь-яке магазинне печиво, яке ви полюбляєте, додати шматочок масла. Проте, єдине, що я би порадила, додати ще трішечки-трішечки солі, якщо це куповане не солене, а доволі солодке магазинне печиво. Коли маємо ось таку консистенцію, можемо працювати і наповнювати наші форми. Разом з великим чизкейком я вирішила приготувати декілька порційних. Насипаємо крихту, втрамбовуємо будь-яким зручним способом і далі наповнюємо форму вже основного чизкейку. Пересипаємо нашу масляну крихту в форму для майбутнього чизкейку. Для цього рецепту вам знадобиться кільце діаметром 16 см або роз'ємна форма такого ж діаметру. Гарненько ущільнюємо нашу пісочно-масляну основу. Можна це зробити одним шаром, можна зробити невеличкий бортик. Повністю на все кільце бортик робити не варто. Чизкейк гарно тримає форму, тому якщо зробили основу, бачите, що вона однорідна, рівномірна, відкладаємо в холодильник і йдемо готувати сирний прошарок. Для нього беремо крем-сир, вершки жирністю не менше 33%, ванільний екстракт або ваніль, желатин, воду для желатину, цукрову пудру, цедру лимона та будь-яке ягідне або фруктове пюре. В мене персикове, я його перебила блендером і перетерла, щоб не було грудочок. Розпочинаємо готувати з того, що відправляємо желатин у воду і даємо йому трішечки постояти, набухнути. Тим часом до крем-сиру виливаємо вершки, далі додаємо усе наше пюре, цукрову пудру, цедру і ванільний екстракт. Далі перебиваємо це все міксером в однорідну ось таку пухку масу. Відкладаємо трішки маси для того, щоб її змішати з желатином в подальшому.
Желатин розтопили і вливаємо до сирної основи. Чому ми не виливаємо желатин в основну масу? Через те, що коли ось зараз ми починаємо розмішувати за рахунок тепла желатину, в нас маса стає рідка, желатин гарно вмішується, і далі ми вже ось цю велику об'ємну кількість желатинової маси додаємо до сиру. Таким чином в нас грудочки не утворюються. Розклали нашу сирну основу по формочках, трішечки підстукуємо, щоб воно вирівнялось, і забираємо до холодильника. Те саме робимо з великим чизкейком. Розрівнюємо, трішечки підстукуємо і відправляємо в холодильник. Поки сирна основа застигає в холодильнику, беремо пюре та трішки нарізаного шматочками персику, цукор, воду для желатину, желатин та трішки кукурудзяного крохмалю. Знову об'єднуємо желатин з водою і відкладаємо на декілька хвилин. Тим часом беремо ковшик або кастрюлю, перекладаємо в них наші фрукти чи ягоди і ставимо на вогонь прогрітися до температури 40-60 градусів. Паралельно до цукру висипаємо крохмаль, ретельно перемішуємо. Це робимо для того, щоб коли ми цю суміш додаємо до фруктів або ягід, вони в нас не були грудками. Додали, перемішали, повернули на вогонь, довели до кипіння і кип'ятимо ще одну хвилину. Конфі матиме ось такий вигляд, відкладаємо декілька ложечок, я пізніше поясню чому. До решти додаємо нерозтоплений желатин, за рахунок того, що маса гаряча, він гарно розтає і можна працювати. У порційні десерти, ті, які в скляночках, я додаю конфі без желатину. Їм форму тримати не потрібно, тому желатин тут зайвий. Конфі з желатином виливаємо на основний чизкейк і відправляємо його в холодильник на 2-3 години. Потім дістаємо його з форми, можемо сервірувати, подавати, а можна трішки прикрасити. Прикрасити я вирішила взбитими вершками з цукром. Порційні десертики ось так виглядають. Тут просто зробила порційні зірочки. Нарізаємо чизкейк, він доволі ніжний, лише подивіться, яка структура. Це неймовірно смачно. Куштуйте, дегустуйте, буду рада вашим відгукам. Смачного, до нових зустрічей!